Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Матінка Хільдегард». У давні часи жив на світі король із своєю дочкою, принцесою рідкісної краси. Королева мати принцеси померла багато років тому, і король став подумувати, чи не женитися йому вдруге. Справа скінчилася тим, що в один прекрасний день у палаці з'явилася нова дружина короля разом зі своєю дочкою. Перший час мачуха була добра до своєї падчерки, але незабаром у її голові з'явилася проста думка. Якби не дочка короля, що почуває себе в палаці як удома, моя рідна дочка була би принцесою, а згодом і королевою. І з цього часу бідна падчерка відчула, що їй важко буде вжитися з мачухою і її дочкою під одним дахом. Якось мачуха з дочкою і прекрасною принцесою сиділи за воротами свого замку в саду біля фонтана з джерельною водою. Фонтан цей був глибоким, як криниця, а поруч із ним висів срібний ковшик для тих, хто хоче заспокоїти спрагу в жаркий день. Принцеса захотіла напитися і протягнула руку за ковшиком, але мачуха спинила її. Якщо тобі хочеться пити, невелика пані, можеш і нахилитися. Нема чого по-дурному бруднити срібний ківш. Серце пачерки ледве не розірвалося від образи. Ще нещодавно ніхто в палаці не шкодував для неї навіть золотого посуду. Вона розплакалася. І так, що ніяк не могла зупинитися. Щоб угамувати сльози, вона опустилася на коліна випити води і умити обличчя. Але як тільки принцеса нахилилася і стала пити, люта мачуха підкралася ззаду і щосили штовхнула її.
Бідолаха впала вниз головою і пішла на дно. А мачусі з дочкою тільки того й треба було. Вони відправились в палац, радіючи, що тепер, коли принцеса втонула, вони будуть першими пані у всьому королівстві. Проте лиходійка в одному прорахувалася. На дні фонтана принцеса опинилась посеред зеленої луки з яскравими квітами. Цих квітів було стільки ж, скільки зірок у небі. Принцеса йшла по луці все далі і далі, і ніхто не попадався їй назустріч. Нарешті вона прийшла до воріт гарного будинку, навколо якого не було ніякого житла на 100 верст навкруги. На порозі її зустріла жінка похилого віку. Принцеса відразу зрозуміла, що перед нею непроста бабуся, і вона була цілком права, тому що це була матінка Хільдегард, чарівниця, мудра і безжалісна, як самий час. Матінка Хільдегард знала все, тому їй не треба було розпитувати принцесу, хто вона і як до неї потрапила. «Послухай, – сказала принцесі матінка Хільдегард, – я дам тобі притулок у моєму будинку, буду тебе напувати і годувати. А ти залишайся і служи мені рівно рік і один день. За чесну роботу ти одержиш гарну винагороду». Принцеса втомилася і зголодніла. До того ж йти їй було нікуди, тому вона погодилася прислужувати матінці Хільдегард. Роботу, яку довелося робити принцесі, була зовсім не такою простою, якою вона могла здатися на перший погляд. І от чому. Коли принцеса роздмухувала вогонь у вогнищі, у всьому білому світі піднімався сильний вітер. Він обертав крила вітряних млинів по всіх селах і піднімав хвилі на всіх морях. Коли ж принцеса збризкувала водою одяг матінки Хільдегард, перед тим, як його відпрасувати, на землю обрушувалася злива, що переповняла всі ринви, і хлопці або ховалися в будинках, або йшли в школу під великими парасольками.
Але принцеса знати не знала про всі ці чудеса. Вона спокійно топила піч і прасувала одяг матінки Хільдегард. Адже і інші люди трапляються, не відають, що творять. Якось матінка Хільдегард сказала принцесі: «Я їду ненадовго, а ти залишайся хазяйкою в моєму будинку, поки я не повернуся. От тобі ключі від усіх дверей. Але май на увазі, цей маленький ключик відчиняє маленьку кімнату, куди ти не повинна заходити. Якщо ти не послухаєшся і підеш туди, я все одно про це дізнаюся і жорстоко покараю тебе». З цими словами матінка Хільдегард пішла, а принцеса залишилася господарювати в її будинку. У перший день вона навідалася туди, у другий день сюди, а на третій обминула весь будинок, крім маленької кімнати, куди їй заборонено було заходити. Але на четвертий день їй нічого так не хотілося, як хоч одним оком глянути, що ж матінка Хільдегард ховає в маленькій кімнаті. Ну, що поганого в тому, що я загляну в цю кімнату, думала принцеса. І зрештою вона зважилася відчинити двері і, не переступаючи порога, подивитися, що там усередині. Цікаво, думала принцеса, чи підійде ключик до замка? Так, ключ підійшов. Цікаво, думала принцеса, чи зумію я відчинити ці двері? Так, вона зуміла. Цікаво, думала принцеса, що буде, якщо я загляну в кімнату? І вона заглянула і побачила, що в кімнаті нічого немає, крім великого глечика, закритого кришкою. Звичайно, принцеса не могла справитися зі своєю цікавістю і захотіла дізнатися, що там у глечику. Та й сказавши А, чи багато хто зможе зупинитися, не сказавши Б? І от принцеса наблизилася до глечика, підняла кришку і заглянула всередину.
Що ж там виявилося? Як ви думаєте? Усього лише прозора вода. Але, вдивляючись у неї, на дні глечика, принцеса побачила матінку Хільдегард, і та теж побачила принцесу. У жаху дівчина закрила кришку глечика, але до того, як кришка закрилася, одна волосина із голови принцеси торкнулася води, і зараз же усе волосся на її голові стало цілком золотим. Принцеса страшно злякалася. Вона скрутила волосся на маківці і постаралася сховати його під хусткою. Але як таке сховаєш? Тим часом двері в будинку відчинилися, і на порозі з'явилася сама матінка Хільдегард. «Ти не дочула мого наказу?» – запитала вона принцесу. «Ні», – відповіла принцеса, але від страху в неї затремтіли всі жишки. «Ти не заходила в маленьку кімнату?» – запитала матінка Хільдегард. «Ні», – збрехала принцеса, тому що від страху вона не посміла сказати правду. Серце в неї так стукало, що вона ледь чула, що говорить. Тоді чарівниця зірвала хустку з голови принцеси, і її золоте волосся розсипалося по плечах, осяючи все навколо чудесним світом. «Звідки в тебе взялося таке волосся?» – запитала матінка Хільдегард. «Я не знаю», – відповіла принцеса і розридалася так, що, здавалося, серце в неї отот розірветься. «Послухай», – сказала матінка Хільдегард, – «досі ти служила мені чесно, тому мені шкода карати тебе. Але я хочу, щоб ти сказала мені правду. Ти заходила в маленьку кімнату, поки мене не було?» Незважаючи на те, що матінка Хільдегард говорила з нею милостиво, принцеса від страху не знайшла в собі сил признатися. І чим довше брехала, тим важче їй було сказати правду.
Схоже було, що страх затьмарив її розум, але додав упертості, і вона знову сказала, що не була в маленькій кімнаті і не знає, від чого її волосся стало золотим. Почувши це, матінка Хільдегард насупилася, і очі її запалали недобрим вогнем. Вона схопила дівчину за руку, ударила посохом об землю і понеслась з нею по піднебессю, поки не прилетіла в дрімучий ліс. Вибратися з цього лісу було неможливо. Жодна доріжка не вела подорожнього з цього лісу ні на захід, ні на схід, ні на північ, ні на південь. Тут, у цій хащі, я залишу тебе, сказала матінка Хільдегард. За твій обман я позбавлю тебе мови, і ти будеш такою ж безсловесною, як лісові звірі. І принцеса залишилася жити в лісі. Вона, напевно, померла би з голоду, якби матінка Хільдегард не зжалилася над нею і не наказала лісовим голубам піклуватися про неї і приносити їй їжу. Принцеса жила в гілках великого дерева, тому що боялася диких звірів, що нишпорили по лісу. У страху й самотності проходив для неї час. День за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем. Поступово одяг на принцесі перетворився в лахміття. Їй довелося закутатися своїм прекрасним волоссям, і воно стало її єдиним захистом від холоду. Але якось трапилося так, що принц із сусіднього царства відправився в цей ліс полювати на диких кабанів, і багато його придворних відправилися разом з ним. Декілька мисливців, заглибившись у хащу лісу, помітили зграю лісових голубів, що кружляли над вершиною великого дерева. І уявіть їхній подив, коли вони побачили, що ці голуби годують прекрасну дівчину, а ця дівчина ховається між гілок, закутавшись своїм золотим волоссям. Мисливці кинулися до принца і навперебій стали розповідати йому про нечуване чудо. Принц поспішив до дерева, де сиділа принцеса. І коли побачив, яка вона прекрасна, став просити її спуститися до нього.
Але у відповідь вона тільки хитала головою. Їй було соромно, що вона живе в гнізді, як птах, і не може розмовляти, як людина. Тоді принц сам забрався на дерево і спустив її на землю. Він закутав принцесу у свій плащ, посадив на коня перед собою і поскакав геть із темного лісу у свій королівський замок. Там він відвів принцесу до своєї матері, щоб та подбала про бідну дівчину. Сам же він чим довше дивився на неї, тим сильніше любив. Нарешті він оголосив, що жениться на принцесі. Хоча королева мати відговорювала його женитися на німій дівчині без роду, без племені, принц наполіг на своєму. І от через деякий час лелека, що жив на даху замку, приніс бідній німій принцесі синочка, і усі в палаці цьому дуже зраділи. Але радість незабаром змінилася горем. І от чому. Якось, коли усі в палаці міцно спали, матінка Хільдегард тихо війшла в кімнату до принцеси і сказала: «Якщо ти чесно відповіси мені, я поверну тобі мову. Але якщо ти знову захочеш мене обдурити, я покараю тебе ще страшніше. Отже, відповідай, ти заходила в мою маленьку кімнату?» Принцеса так злякалася, що від страху ніяк не могла зважитися сказати правду. Вона похитала головою, і матінка Хільдегард розсердилася на неї іще сильніше. Вона вийняла немовля з колиски і віднесла із собою, а перед тим, як піти, вимазала принцесі рот кров'ю. Бідна принцеса залилася сльозами, але сльозами горю не допоможеш. Ранком усі побачили, що немовля зникло, а рот його матері вимазаний кров'ю. У замку піднявся страшний переполох, а королева сказала сину: Бачиш, немарно я відговорювала тебе брати цю дівчину в дружини. Вона виявилася відьмою, що не пожаліла своєї власної дитини. Але принц не повірив цим словам і не прогнав принцесу. Через рік принцеса знову принесла йому сина. І цього разу матінка Хільдегард прийшла до принцеси і запитала: «Ти заходила в мою маленьку кімнату?» «Ні», – знову збрехала перелякана принцеса. «Звідки ж у тебе взялося золоте волосся?» «Не знаю», – відповіла принцеса, до якої на цей час повернулася мова. Матінка Хільдегард розсердилася на вперту принцесу і знову відняла в неї і мову, і дитину. А перед тим, як піти, знову перемазала принцесі рот кров'ю. Ранком, коли виявилося, що друга дитина зникла так само, як і перша, усі в замку вирішили, що принцеса, незважаючи на свою красу, кровожерлива відьма. Усі вимагали її смерті, і тільки завдяки принцу її не вбили. Але на серці в бідного принца було так тяжко, ніби у нього в грудях лежав шматок свинцю. Адже тепер він і сам не знав, чи може він довіряти своїй дружині. Коли ж ця історія повторилася втретє, у принца не стало сил стримувати загальний гнів. Усі в замку кричали, що принцеса вбиває своїх дітей, і таку люту відьму треба негайно спалити. Принцесу прив'язали до ганебного стовпа посередині подвір'я, а навколо склали величезні оберемки хмизу. Вогнище підпалили, і дрова вже прийнялися потріскувати в язиках полум'я. Як раптом поруч із принцесою з'явилася матінка Хільдегард. На руках вона тримала молодшу дитину, а двоє інших дітей стояли, тримаючись за її спідницю. Матінка Хільдегард знову повернула принцесі мову і востаннє запитала її: Ти була в моїй маленькій кімнаті? Принцеса, що скам'яніла від горя, уже готувалася відповісти своє звичне «ні». Але отут до неї дійшло, яка страшна небезпека погрожує її дітям. Страх за дітей витиснув з її серця страх за себе, що змусив її брехати, і вона закричала: «Так, так, я була там!» А як твоє волосся стало золотим, ти знаєш? Запитала матінка Хільдегард. Так, відповіла принцеса. Я нахилилася глянути на те, чого не повинна була бачити. І волосина з моєї голови торкнулася води в чарівному глечику. З цієї хвилини усе волосся на моїй голові стало золотим. Обличчя матінки Хільдегард засяяло від задоволення. Це було добре видно в полум'ї вогнища. Ну от, сказала вона, нарешті ти одумалася і сказала правду. Краще пізно, чим ніколи. За свій обман ти вже достатньо покарана, і я прощаю тебе. Поки матінка Хільдегард говорила ці слова, на ясне небо набігли хмари, і з них полив такий сильний дощ, що вогнище згасло в одну хвилину. Відтепер уся правда вийшла на світло, і в замку запанували радість і веселощі. Навіть королева, мати принца, раділа, тому що дізналася, що її син женився не на якійсь бідній дівчині, а на дійсній принцесі. На радостях вона вирішила влаштувати великий банкет і покликала на нього сусідів із всієї округи. І хто б ви думали, опинився серед гостей? Мачуха і її дочка. Побачивши юну королеву з золотим волоссям, їхні очі полізли на чоло. А коли до них дійшло, що принцеса не тільки не загинула, але стала ще краще, до того ж вийшла заміж за самого багатого принца в усій окрузі, їм стало зовсім погано.
Їхні злі серця переповнилися заздрістю і розірвалися на частини. Але про таких, як вони, і шкодувати не слід. От так щасливо закінчилася ця історія, як звичайно кінчаються всі казкові історії. І можна тільки пошкодувати, що принцеса не сказала матінці Хільдегард правду із самого початку. Адже тоді вона уникла б стількох бід. Але з іншого боку, хто знає, як би тоді вчинила матінка Хільдегард. Усе таки і вона дуже дивна жінка. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.